Чого чекати від загаданої людини? Які дії вона зробить? Давайте подивимось. Ви обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, якщо резонує, а ми довго не будемо тут розганятися. Одразу подивимось, чого чекати від загаданої людини. Дивіться, загаданий, загадана людина, скоріше за все, захоче зробити вам приємно, вгодити вам, причому дуже швидко вийти на зв'язок, так? Прокомунікувати з вами. Єдине, що я би звернула увагу, що якщо це все-таки чоловік, то він тут захоче знайти до вас ключик в підкоренні і в тому, аби вам, вас контролювати. Да? Тобто десь е- підкорити собі, грати в свої правила, а ви би просто підкорялися йому. Тобто так, він хоче зробити вас щасливою, він десь має багато пристрасті, але все-таки ваша реакція, вона якась більш, знаєте, картонна. Да? Тобто людина готова до вас проявитись, готова прийти на зустріч, готова вам вгодити, але вона це робить з власної вигоди, тому що йому так потрібно. Давайте подивимося, що на вас чекає з цією людиною. Так, ну дивіться, вас чекає е, зміна. Тобто вас чекає зміна поведінки цієї людини, тобто партнер розкриється абсолютно по-іншому, він відкриє всіх своїх внутрішніх демонів, ваші з ним стосунки зміняться, і його відношення до вас, і ваше до нього теж трансформується, і в кінцевому рахунку це перетвориться в такі спокійні, десь нудні, передбачувані стосунки, які будуть йти до кінця. Тобто вас вони будуть влаштовувати. Але, знову ж таки, відбудеться певна трансформація з людиною, яка, яка є зараз. Да? Тобто ви пройдете певний етап, і він зміниться, він покаже всіх свої внутрішні бажання, свої внутрішні демони, і вони вам підійдуть, оскільки далі у вас в перспективі а, позитивна динаміка і така, знаєте, рутинна, рутинний сімейний побут. Тому тут, хто шукає таких постійних стосунків, це для вас. Ви можете обирати цю людину, якщо <laughs> будете готові миритися з її внутрішніми демонами. Тисніть, будь ласка, лайки, якщо додивились до кінця, залишайте свій коментар, підписуйтесь, якщо вам необхідна особиста консультація, всі посиланнячка будуть під відео. Пишіть в приватні повідомлення в Інстаграм.